Доброго дня, шановні студенти. Електроустаткування предмет. Сьогодні лекція у нас комплексна. Комплексна лекція. Одна частина у нас призначення, будова та класифікація фрезерних і зубофрезерних верстатів. Так. Ну і електрообладнання, звісно, цих же ж верстатів ми з вами розглянемо. Призначення пристроїв та різновиди фрезерувальних верстатів. На класрумі можете подивитися цю лекцію. Поділяється на дві основні групи: верстати загального призначення, горизонтальні, вертикальні та повздовжно-фрезерні, і зубофрезерні, копіювально-фрезерні. Ну, зуби нарізають, так? Вони складають, ну, оце сам принцип різання, бачите, да? Тобто зубами вигризають один виріб, два фреза. С у нас подача, як бачите, так. Ну і будова, що складається, ми бачимо, так. Фреза у нас кріпиться в оцій частині, так, до фрезерної головки. Стіл у нас рухається, три робочий стіл, полоски чотири, ну він і вздовж, і поперек, і вверх, і вниз може рухатися, так. І вирізаємо ми зубами, що нам потрібно. Це модель шість аш тринадцять. Це у нас вертикально фрезерний, да? Тобто у нас вісь, вісь фрези вертикальна. Тепер горизонтально фрезерний верстат. Він, дивимося, от горизонтально фрезерний, відповідно, в нього вісь горизонтальна. Так, і те ж саме стіл двостояковий повздовжно-фрезерний, так, повздовжно-фрезерний верстат, стіл ходить вздовж. Так, копіювально-фрезерні верстати, значить, вони вже на, на якісь е, заготовку вирізають, копіюють. Так, будова подана. І у нас копіювально-фрезерний верстат, ось його будова. Так, він же копіює, в нього вставляють якийсь приклад заготовки, треба виточити, і він ото зубами. Модель, от ми, і в нас ходить він туди-назад, туди-назад, з невеликим шаг, кроком, так, і ото вирізає заготовку, і тут показано ось схема об'ємного копіювання, контрольні питання. Заодно зараз покажу, я тут знайшов ось класифікація фрезерних верстатів в інтернеті, як вони класифікуються, універсальні, спеціальні, спеціалізовані. Будова їх, ось тут детальна будова, вже так красивіше намальований. Це видно горизонтальний, так, тобто фреза горизонтального розміщення, вісь фрези розміщена горизонтально. Стіл знову ж таки рухається вперед-назад, ліво-вправо, вверх-вниз, тобто по всім координатам. Будова є.
Чому зацікавилось, що цвітні тут такі малюночки? Тут ясно, що вертикально фреза, тобто вісь фрези вертикально обертається. І знову ж таки рухається. Бачимо стіл. Пристрої. Різальний та вимірювальний інструмент, фреза, його будова, фреза і елементи. От показано, так, от такі елементи. Прихоплювачі, так. Показано. Далі фрези, дивіться, які цікаві фрези різноманітні, з різними зубами, оце їх міняють. Такі от від сверла до якоїсь частини сверла, і от такі диски, да, от даже диски такі типи. Далі у нас порівняння різця і зуба фрези. Ну, зуб фрези — це один різець. І таких різців багато, тому, ну, продуктивність, ясно, що більша. От у нас форма зубів може бути шпилястий зуб і затилований зуб. Ну, це так чисто для загального розвитку. Елементи зуба фрези показані. Ну, і контрольні питання нас дуже не цікавлять. А, от, до речі, розрахунок, дивіться, діаметр фрези, швидкість різання піде на тисячу, що у нас в курсовій є, та як N розраховується, це тисячу швидкості помножити на піде, нам дає частоту. Так, крок подача зуба, S нульове, це один зуб, і множимо на кількість зубів. Так, ось ці зуби, як вони вирізають, дивіться, по черзі кожен зуб якусь свою S вирізає. Так, ну і так воно порівняння поверхні фрези, які вирізаються. Ну, все одно воно так гризе. Так, ну і ось цікавий такий рисунок, чому він сподобався мені цей сайт. Ось дивіться, як тут він вирізається. І може бути повністю, і якусь канавку, і кут якийсь, і більшу канавку, так, і площину може вирізати. Приклад фрезерувального застосування мастильного охолодження рідини. Ну, це далі не цікаво. От таке загальне про фрезер. Ну, у нас більше цікаве, звісно ж, електрообладнання, тому розберемося. Друга підтема нашої теми — це у нас все-таки електрообладнання. Давайте. Електрична схема керування приводом вертикально-фрезерного верстату. Ну, що тут написано? Потужність тринадцять кіловат, уже знаєте, тисяча сто сорок один радіан за секунду, знаєте по курсовій, як розраховувати, да? Формула є, тобто це тисяча п'ятсот оборотів, так, швидкість подачі від ста до тисячі міліметрів може бути, діапазон регулювання від чотирьох до чотирьохсот міліметрів за хвилину. Ну і швидкість міняється в діапазоні десять до одного. Далі, тут описана схема електрична, це вже в класрумі все є. І давайте цю схему розглянемо. О, яка цікава схема. Схема керування приводу Вертикально-фрезерувального верстата. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, ну, живлення у нас Q F один рубільник, Q F два це автомат, К М три це контакти катушки. Катушки К М три, ну і десь катушка К М три, зараз ми її пошукаємо, ми її повинні знайти. К М один, К М два бачимо, К М три, ось ця катушечка. Так, ось С Б п'ять, який включає живлення. Це живлення у нас, це живлення у нас двигуна постійного струму. Так, як це все працює? Бачимо ми з вами двигун трифазний асинхронний М один, двигун М два постійного струму, двигун постійного струму із катушкою паралельно, е, обмоткою збудження паралельного, за схемою паралельного збудження. Так, ось Л М два ми бачимо. Ну і включається двигун у нас. Двигун у нас включається через команду апарат С А один праве ліве. Так, це у нас не включається, а, а реверс забезпечується. Так, а вмикається це через Q F один, Q F один, тобто правий лівий нуль. Так, правий лівий нуль. Команда апарат на нулю. Двигун у нас не включається, рубільником Q F один ми замикаємо, і тоді команда апаратом вправо чи вліво обертання йде. А оце у нас через трансформатор, бачите, це у нас динамічне гальмування. Навіть ось написано динамічне гальмування, як гальмує. Тобто ми на дві фази даємо постійний струм. <clears throat> Де ми беремо постійний струм? А от змінний струм з двох фаз, поніжаючий через діодний мост, бачите, чотири, і динамічне гальмування забезпечуємо. Так. І у нас двигун, двигун М два постійного струму, це у нас якийсь сильний двигун, так, подачі. Напевно, подачі, так, вертикально подачі. Він у нас вмикається Q F два автоматично, автоматом, так, автоматичним вимикачем, але ще й магнітопускатель К М три, ось він внизу ми його бачимо, С Б п'ять запускає даний двигун в роботу, С Б чотири ми зупиняємо даний двигун, С Б один ми К М два замикаємо контакти, дивимося, де в нас К М два контакти, це на гальмування. К М два на гальмування у нас, якщо нам треба зупинити, так, С Б один натискаємо.
Ну, що ми тут? Ось бачимо, двигун постійно струму живиться від е, трифазного випрямляча, М П магнітний підсилювач тут стоїть, так, і е, додаткове коло керування е, живленням цього двигуна. Бачимо ось продовження катушок магнітного підсилювача. Ще один у нас е, випрямляч, так, однофазний. Ми маємо, так, із змінного струму. Ну, така цікава схема. Ну, як, які тут режими? Налагоджувальний, так, є робочий режим е, до трьохсот обертів е, радіан за, за секунду. Це у нас другий двигун, так. Для рухів подач за комплекс приводу типу П М О шість, пуск двигуна подачі здійснює. Ага, значить, оце у нас подачі М два, а це у нас головний. Ну, так ми і обговорювали, начебто. Описано, як це все працює, схема, я коротенько розказав, кому детально може почитати. Тепер особливості електроприводів копіювально-фрезерних верстатів. Їх можна, системи електричного копіювання можна поділити на системи переривчасто-релейного керування, так і системи безперервного керування. Використовується електромашинний підсилювач і тиристорний перетворювач двигун. Так, дивимося. Описана схема, ось наша схема, так, як це все копіюється, так, рухається у нас вверх-вниз цей рычаг, і відповідно ось у нас якорь чи до однієї, до другої катушки, так, зсуває у нас, і відповідно ці обмотки, ось вони намальовані, вони передають сигнал уже на привод нашої фрези. Так, і вона тоді, ось лінія моделі, і а це вже виконавча лінія, вона копіює рух без контакта, індуктивна копіювальна головка. Вона копіює той рельєф, який заданий в матриці, називається матриця. Так, і це у нас схема керування електроприводом копіювального фрезерного верстата шістдесят чотири сорок один Б. О, дивіться, стільки двигунів, так, і генераторів. Так, ну почнемо ми з двигуна М два. Це у нас приводний двигун, асинхронний, трифазний, з'єднаний він з якорем генератора Г один, його обмотка збудження незалежна, ми її бачимо. Живить Г один двигун М, М у нас один, це подача вертикальна, так, забезпечується двигуном М один, теж збудження у нас незалежне даного двигуна. Далі у нас М три, це привод фрези, шість клем, це означає дві швидкості, так, іде передача на фрезу обертання. Далі у нас двигун М шість — це поперечна подача деталі, так, це поздовжня, це поперечна. І ще у нас один двигун, це вже висота вверх-вниз. Ну, фактично М один це по Х, М шість по Y, М чотири по Z. Так, у всіх координатах е, іде подача, причому ці двигуни М один, М чотири, М шість ми бачимо, вони постійного струму з незалежним збудженням. Крім того, у нас іще один двигун асинхронний трифазний, він приводить в обертання два іще підсилювальні генератори. Так, це генератор магнітний підсилювач, оце Г два, Г три. І Г два у нас живить двигун М чотири, Г три живить двигун М шість. Обмотка збудження Г три, ось ми бачимо Л один. При цьому вона ще й реверсна, бачите, К один, К два це реверс. А обмотка двигуна Г два, дві катушки обмотки через П С П, це підсилювач постійного струму, живляться. Так, тут тиристорний перетворювач стоїть. Ну і це блоки задавання. От коротенько така схема, складна і цікава. Ну і тут описано, як це все працює. Контрольні питання ознайомилися. Ну і давайте подивимося, що нам пропонує література в цьому плані. Це ми подивилися, дивилися з вами. Фрези, зовнішній вигляд, такий цікавий малюнок. Ось у нас книжечка, яку ми завжди на неї е- посилаємося. Електрообладнання фрезерного призначення і пристрій фрезерних верстатів. Ну, от бачите, матеріал від ціля. Чи цей від, від мене взятий, чи від ціля, про вертикально-фрезерні верстати. І є таке, так, копіювально-фрезерний, як копіюється, тип електроприводів верстатів описані, і розрахунок потужності двигунів фрезерних верстатів аналогічно. Подача тут не розраховується, П, швидкість, ось ми бачимо, як розраховується, які тут коефіцієнт, що залежить від проблеми, діаметр фрези, число зубів, подача. А ну тут єдине змінне число зубів, подача, глибина фрезерування, так, ширина фрезерування, стійкість фрези Т. Да, а, ну ширини фрези, да, теж там не було. триста вісім, бачите, стійкість від ста вісімдесяти до двохсот сорока. А ось наше зусилля, як вважається, так само і у нас по курсові вважається. Сила подачі <clears throat> Считається потужність подачі від сили і швидкості подачі, різання, так, зусилля, значить, зусилля, різання, так. Потім у нас е, з урахуванням коефіцієнту корисної дії, бачите, нуль сімдесят п'ять, нуль вісім. Потім, ну, тут час считається фрезерування, який врахує довжину фрезерування, довжину е, врізання, довжина врізання, як розраховується. Потім потужність у нас іще раз розраховується. Ну, та сама формула, що вище. Так, технічні дані, які заносяться. Ну, шліфування ми ще не вчили. Так, і ще одну літературу. Оце тут методичні вказівки до лабораторного електрообладнання та схеми фрезерувального верстату. Ну, мене тут зацікавило тут текст, це університет, да? А у нас тут технічні характеристики цього е, фрезерувального верстату, такий малюночок цікавий. Да, вертикально фрезерний ми бачимо, да, чи горизонтально. Ну, верстат, загальний вигляд. <clears throat> Мета роботи — вивчити, вивчити, придбати теоретичні знання. Так, опис роботи. Так, в чому тут лабораторна робота, не ясно. Ну, у нас електрична схема, дивіться, така цікава, давайте її розберемо. Чотири двигуни. У нас курсова з п'яти двигунів, у нас крутіша курсова, а тут чотири двигуни. Ми бачимо перший, другий, третій, четвертий. Живлення у нас єдине від рубільника, запобіжники стоять зразу на виході, того, що це рубільник, а не автоматичний вимикач, ми ж не ставимо тут запобіжники. І пішло-поїхало, дивіться, на коло керування ось у нас вправо пішов трансформатор, як і у нас курсовій, так. І коло живлення з запобіжником. Бачите, лампочка, ключик стоїть. Е, подивіться, ось Т один це первинна, Т один два, ну неправильно, Т два один, Т два два, Т два три треба позначати. А тут Т один два, Т один три, Т один чотири, фактично вторинних обмоток три. Раз, два і три. Так, більше я не бачу. Обмоток три. Тобто лампочка живиться у нас від змінного струму, ну, напевно, мала напруга. Оце у нас коло живиться від у нас, бачите, через діодний мост запобіжник і живиться від постійного струму катушка. Ну, це не катушка, це Ю один, це позначається електромагнітна муфта. Муфта, це так муфта позначається, так? І це в нас все коло живиться від змінного струму, бачите, випрямляча нема. Ну, напевно ж, напруга нижче понижаюча, навіть сто десять, може, може двісті двадцять, бо на первинну обмотку подається триста вісімдесят, як ви бачите.
Так, на останній двигун, дивіться, через запобіжники пішов не реверсний двигун. Це не, а, це, ні, це таке реверсний, бачите? І може бути через К шість, через К п'ять. І пішло живлення ще кудись. Ще ось три фази пішли живитись. Реверсний, да? Дивимося, К шість, К п'ять. І тепер шукаємо катушечки К шість, К п'ять. Ось ці дві катушечки, так. І вперед-назад вони е, включаються. Дивимося, чим вони включаються. Е, не бачу кнопки пуск тут. Ну, десь контролер, наверное, стоїть. Немає. Так, вперед-назад ось цього двигуна. Тепер дивимося оцей двигун. Давайте зараз я добавлю плюс, плюс, плюс. Отак. О. Ес три, ес три включається. ес три, катушка ес три. Тут я взагалі її не бачу, тут катушки ес три, да? Ну, якийсь. А, а, якщо ес три, то це рубільником включається. Все, тут нема, не може бути катушки. Далі, отут цікавий такий реверс, дивіться, забезпечується, десь окремо реверс переключається. Так, ес два це теж вручну автомат і ще плюс реверс. Вперед-назад вручну переключається на двигун, ось ем один позначено. І тут теж вручну. При цьому перший оцей двигун, ось він другий стоїть, те саме, на ньому защити ніякої немає, крім оцього запобіжника, а на оцьому ем чотири ось ще запобіжники. Ну, теплові реле скрізь вони стоять, це зрозуміло. Тут запобіжники і теж вручну переключаються. Оці, виходить, три двигуни, вони контактором К чотири. К чотири вони, так, ну давайте глянемо, де наш К чотири. Ось цей К чотири катушкою, ось кнопка пуску. Так, кнопка пуску є. Ага. Ну, це такий цікавий, що, дивіться, тільки оцей двигун ем три включається від магнітного пускача. Так, і один, всі три включаються ще від одного магнітного пускача. А ці три штуки включаються безпосередньо вручну. К один у нас живлення, ну це, наверно, реле напруги, так, контролює між двома фазами напругу. К один, якщо вона є, ну, чи не випадає фаза, ну К один, катушка К один. К один, де контакти К один, ось вона розмикає контакти. Ну, певно, якщо напруга впала дуже сильно, то тоді відключає, мабуть, все-таки К два. А К два у нас контакти тут нема, значить вони отут ці контакти.
Верстату шість R два. Ну, це така лабораторна робота. Що тут треба в ній зробити? Накреслити схему, дати стислий аналіз застосування та устаткування, зазначити головні особливості пускорегулювання, розглянути верстата, оформити звіт. Ну і техніка безпеки. Ну, да, от тобі лабораторна робота. Просто перемалювати схему. Так, ну, все, всі я начебто, все я начебто передивився. Все. Дякую за увагу.